Перед тим, як будувати новий або реконструювати старий будинок, переконайтеся, що маєте усі необхідні документи, а потім тричі перевірте. Квартиру у цьому столітньому будинку по вулиці першого травня Наталія Соломикіна разом з чоловіком придбала минулого року. Пара почала реконструювати свою частину будинку і надбудовувати другий поверх. Але тепер, коли споруда майже готова, у міськраді відмовляються надавати їм містобудівні умови та обмеження.
Як на мою думку, то тут є якась зацікавленість міської ради щодо ненадання даній реконструкції цих містобудівних умов та обмежень. В чому вона полягає, ця зацікавленість, я не знаю. Проте, як юрист, я вважаю, що всі законні підстави щодо надання містобудівних умов та обмежень по даній реконструкції вони є.
Через помилку проектанта, який не врахував відсутність містобудівних умов та обмежень для реконструкції, інспекцією Д А Б К на власників будівництва вже було накладено штраф. Люди оскаржують його у суді і переконують, що мають усі документи для продовження будівництва.
Я вважаю, що у нас є всі необхідні документи на дану реконструкцію. Також у нас є експертний висновок Житомирської агропромислової біржі, відповідно до якого також реконструкція проводиться в межах фундаменту.
У міському управлінні містобудування, архітектури та дизайну кажуть, що у них є законні підстави не давати Соломикіним містобудівні умови та обмеження. Зокрема, частина квартири знаходиться в межах червоних ліній, де ні будувати, ні реконструювати не можна.
Вот он тридцать третий номер. Вот он тридцать третий номер, и вот эта червона линия. Видите? Вот в этих межах заборонено будівництво. Е, Відповідно до державних будівельних норм України, розміщення і будівництво наземних об'єктів житлово-цивільного, промислового призначення та інших капітальних споруд, крім об'єктів транспорту та інженерних мереж в межах червоних ліній вулиць і доріг, забороняється.
Виходить, що незважаючи на дозволи та експертні висновки, поки невідомо, що буде зі зведеним двоповерховим будинком. В обласній інспекції державного архітектурно-будівельного контролю кажуть, що у подібних випадках не виключають навіть варіанту знесення вже готової споруди. Але жінка має намір судитися за свою власність.